А що людина втрачає, коли вона не йде до церкви? От давайте так, от неділя, і Бог сказав, що віддай один день Богові, да? І от людина до церкви не йде, тому що неохота, тому що різні справи. І от що людина в такому випадку втрачає? Ну, перше, її віра, якщо вона там десь жевріла, вона буде тільки випаровуватися. Ну, ви розумієте, от якщо би сказати спортсмену, а що ти втрачаєш, коли ти не йдеш на тренування? Ну, такий самий ефект. От я би віру порівняв з м'язами. Тобто ти віру свою або прокачуєш, або ця віра твоя стає кволою, недієвою і непрактичною. Оце що відбувається з людиною, якщо вона не йде до церкви. Якщо людина не йде до церкви, значить вона пропускає проповідь, а значить її думки, розум наповнюються. Ну давайте будемо відвертими, вони ж не Богом наповнюються. Новини, спілкування, світські розмови. Так, вони мають місце бути. Але слухайте, людина приходить до церкви і вона має баланс між світським життям і духовним. Якщо ти не йдеш до церкви, то відповідно ти пропускаєш, і твої думки більше наповнюються безбожними думками, ну скажімо м'якше, світськими. Якщо людина не йде до церкви, то вона пропускає Євхаристію. Ви знаєте, що Христос сказав, що хто не приймає причастя, той не має духовного життя, той не має частини зі мною. Ну, слухайте, якщо людина не йде до церкви, то я хочу запитати, а хто її взагалі пастир? Ми про це ще відео знімемо, церква і пастир, навіщо пастир людині? Але в будь-якому випадку це як людина, яка постійно хворіє, а у неї немає свого лікаря. Людина, яка не йде до церкви, вона втрачає духовне спілкування, її душа не наповнюється оцею божественною силою. А ви розумієте, коли вся церква молиться, коли вся церква співає, це ж наскільки людина в цій благодатною енергією божественною наповнюється. А хто буде наповнюватися, якщо він не йде до церкви? І врешті-решт, людина, яка не йде до церкви, її не підтримує духовно. Я вже мовчу про те, що якщо у вас є діти, якщо ваші діти підлітки, молоді люди, ну вони могли би з вами прийти до церкви і з дитинства вже всмоктувати ці одвічні істини, які будуть робити їх тільки кращим чином. І що, ви ж не йдете туди, і ваші діти будуть так само виховуватися.